Я абсолютно розумію, повірте чесно, коли там журналісти в газетах пишуть, деякі депутати заявляють, що це не присуща функція для депутата їздити і вибивати кошти на округ в державу. Це має робити державна машина, тобто є виконавча влада, кабінет міністрів, губернатор, нехай цим займаються. Абсолютно згідний, що так має бути. Що розподіл коштів має йти, розподілятися не методом вибивання, а методом чесного розподілу. Але чомусь у нас так стається, що до виборів, то якщо ти в опозиції, неважно, до влади, любої, то всі кажуть, що це принцип несправедливий, а тільки потримує посаду міністра, зразу забуває. Бо міністром став, всі прийшли і знов ти ділиш. І ще ні одна влада, яка була в нас, не запропонувала поміняти цей принцип. Тому я теж їжджу, займаюся, вибиваю ці кошти. Я казав чесно, що я до вибору, до виборів приїжджав, я казав, я буду займатися лобіюванням. Я не буду показувати пальцем на там сільського голову, ще на когось, що вони винуваті. Я буду казати, що я зробив, і буду допомагати їм робити. Ось. Тому, дійсно, ми тут біля входу говорили, на одинадцять об'єктів в окрузі, це немало, повірте, для, за такий короткий час. Досить. Вдалося підписати і оформити всі документи, тільки отримати фізичні кошти. Сільський голова знає зараз, то тут не Івахів винувати, тут винувата державна машина. Влада сьогоднішня, що вони не платять кошти по казначейських рахунках, тобто з запізненням, затримкою, але якось ми їх мусимо пропхати. Далі я знов займаюся, ваш садочок, на який є вже проєктна кошторисна документація в три і чотири мільйона, я зобов'язуюся, я його збудую. Мені казали, що до виборів не казав, бо до виборів я не був впевнений, що я можу зробити. Да? Я розумів, як, що, так далі. Я цей садочок, на цей садочок кошти я привезу. Зразу кажу, якщо не встане, дякую, не впаде щось з неба чи щось таке, то е, це буде в слідуючому році. Документи всі є. Цей рік обіцяти не хочу, бо так як гроші сьогодні платять, це собі можна самому, скажімо, петлю повісити, зацепити. Да? Але я просто знаю, що на слідуючий рік мусять платити впереді президентські вибори. Іншого варіанту влади, як щось робити, шанси ноль. Тому вони мусять це робити. Отака в мене логіка.